Добрий день, підписчики, гості каналу. Стан озимини пшениці, посіяної по міжряддю сівалки двадцять п'ять сантиметрів. Я давно наблюдаю за цим цією технологією. Звісно, осінню воно дуже гарно виглядає, тому що, як ви бачите, воно йде як, типу, як краєвий ефект. Що виходить, воно по сторонах е, більше е, вільного пространства, і пшениця вона лучше кущиться, чим е, по міжряддю е, п'ятнадцять сантиметрів. Ця сівалка, вона Капа називається, чи там в Фінляндії, чи Швеції. Ну, десь отут привезена, вона типу як ноутільна йде. Така, ну, зроблена масивна. І осінню, звісно, як бачите, озимина хорошо виглядає, розкущилася, тому що є вільний простір, куди кущиться. Але я скільки туди е, помічав це, то врожайність вона проігрує, проігрує у нас, тому що, ну, вже клімат не той, що і вона засихає, і колосок малий по сравнению із порівнянні з міжряддя п'ятнадцять сантиметрів. Получається ж, ви не бачите, і рядок ширший же ж, і розкидає дужче. Сівалка це сошникова. Ну, в основному там везуть, продають її є навісні. То в них більшість йдуть или монодиск, или анкерна сівалка. Тому що там, де Швеція, Норвегія, там Голландія, там багато кам'янистого, кам'янистого полів, ґрунта з, з камінням, то диски такі вони будуть розбиватися, то краще показує себе анкер або монодиск. Тоді він, наприклад, попадає на, на рядок камінь, то анкер його просто, ну, в сторону з, згортає і все ж. Там багато є навісних сівалок продається на Западній Україні, там і два і чотири метри, і два і п'ять, і три. Ну, всі вони йдуть анкернами, це типу як, ну, більше воно для ноу-тіла йде, чи для е, традиційної обробітки, ну, трохи воно краще е, дискові сівалки ж. І ще для чого, я так, моя думка, для чого міжряддя двадцять п'ять. Е, ну, хто знає, коли це сівалка, іменно міжряддя двадцять п'ять. Голландія, там, е, Німеччина, е, Фінляндія, Норвегія, там, Швеція, у них дуже клімат дуже вологий по сравнению з нами, тому що там і океани, і моря умивають, там клімат дуже вологий.
І якщо таке буде міжряддя, наприклад, двадцять п'ять сантиметрів, то по м, такому міжряддю двадцять п'ять швидше буде просихати між, між, міжряддя, між, між рядками ж. Бистріше буде просиха, просихати, чим по, по міжряддю п'ятнадцять. І коли воно буде швидше просихати, цим, виходить, вже не будуть там ніякі грибки розвиватися в корі, ну, біля коріння пшениці, там других культур, не всякі, і буде воно не так, буде там всякі бактерії заводитись, швидше буде просихати і е, цим буде краще, наприклад, чим сівалка, е, сівалка міжряддя п'ятнадцять. І це так само і для ноутіла, і для традиційного обробітку. Так само, коли ви літом, наприклад, йдуть жнива, пішли дощі, то це міжряддя двадцять п'ять, воно буде швидше просихати. І вже комбайн може швидше зайти в поле, чим коли буде міжряддя п'ятнадцять сантиметрів вже ж. Як ви бачите, ось бур'ян. Получається, коли міжряддя п'ятнадцять, то швидше рядок змикається і бур'ян е, забивається. Тут, тут бур'ян остається. Ну, на мою думку, треба тут, ну, в принципі, тут не критично. Робити гербіцидну обробку, може ще з м, осені. З осені робити гербіцидну обробку, щоб оцей бур'ян забрати його, тому що коли наступає весна, наприклад, весною ти не можеш рано заїхати в поле, щоб обробити гербіцидами поля, тому що сиро. І другий фактор — це температура, тому що ну, весною, наприклад, днем тепло, ночі холодно і сума температур не, не можна заїхати в поле. То тут в такому, по цій технології може навіть треба і осінню проводити гербіцидну обробку від бур'янів, щоб цей бур'ян забрати. Щоб тоді вже навесні його було менше. А так оцей бур'ян остається. І вже, наприклад, пшениця переросте, чи ще щось, його буде важко забрати. І ще таке міжряддя, міжряддя хороше, це для, як же я сказав, для ноутіла. Тому що для ноутіла так само буде міжряддя швидше просихати двадцять п'яте, і вже можна, що раніше зайти в поле, робити, збирати врожай, і тим самим, коли раніше ти заходиш, швидше буде просихати, менше буде ущільнюватися ґрунт від комбайна, коли буде, ну, це міжряддя просохне, чим на міжрядді п'ятнадцять, наприклад. Воно то, що е, там все одно більше буде влаги оставатися, тому що рядки там е, близько один до одного, а коли тут воно просохне, не так буде ущільнюватися е, е, земля. Ну, для ноу-тілла, м, е, коли таке міжряддя, то м, це ж тут у них покровні культури, то бур'яну вже менше, і для них, звісно, двадцять п'ять буде, ну, на саме, на те, це те, що треба там. Хоча зараз зроблять там і дев'ятнадцять, там хто і двадцять. Ну, е, оце моя така думка. Е, які ваші там думки, напишіть в коментарях, чого таке іменно двадцять п'ять ем, міждуряддя. У нас воно останні рок- роки, двадцять п'ятий ро- ро- м, рік, двадцять четвертий, сухі були. В двадцять третьому году опадів було багато, то в двадцять третьому це може міжряддя і виіграє. То ці два года воно проігрує, тому що, ну, не вистачає вологи і колоску де набратися. А коли там е, м, ну, привезли її, ту сівалку, там Німеччина, Фінляндія, Норвегія, там більше вологи, то там воно, в принципі, себе краще показує і іменно ця міждуряддя. Тому що, ну, моя думка така, що швидше буде просихати і вже не буде грибків всяких, підгнивати коріння, щоб так само не було вилягання. Е, Ну, посіяв вже ж. А так, в принципі, ну, вони осінню, весною дуже себе хорошо показують, тому що, ну, в них є куди кущитися, і вони, виходить, не вверх жене масу, наприклад, якщо міждуряддя п'ятнадцять, а в ширину ро- розкущ- розкущується. В принципі, як бачите, вже е, двадцять п'ять сантиметрів міждуряддя, почти що вже там далі, на дальшому, дальньому фоні воно вже закрилося ж. А так, е, ну, а хто знає, яка тут врожайність, аби взяти, зробити половину п'ятнадцять, половину двадцять п'ять і потім на одному тому самому полі зробити вже обмолот і вже що буде краще, чи те, чи те. Ну, коли я бачив, то двадцять п'ять там проігрує у нас, іменно по нашій е, кліматі. Воно, ну, це саме тому, що м, пересихає, так само двадцять п'яте міжряддя, коли дощів мало, то двадцять п'яте міждуряддя з другої сторони швидше воно буде пересихати, земля тріскається, чим міждуряддя п'ятнадцять. Міждуряддя п'ятнадцять рядки близько і не так е, волога випаровується ж. Коли волога е, літо, то в принципі двадцять п'яте воно себе виправдовує. Ну, це не завжди так виходить. Які ваші думки по міжряддю двадцять п'ять, напишіть. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде.